Усім привіт, мої котики! Сьогодні ми розпочинаємо грати дуже круту гру Split Fiction. Тож Поїхали! Ну, поїхали, що тут покажете. Мабуть? Якийсь пруд чи щось таке? Ну, то якийсь сково. А, -а, а таксі поїхали. Ну... З нами, напевно. Це ми приїхали до офісу якогось. Ну, схоже на те. Як швидко на ліфті вже полетіли. Це, чи то не ми? Просто показуємо, що ми коли щось полетіли. To Добро пожаловать до Raider Publishing. У меня um, есть приглашение. Oh, Go ahead and filling your information and then make your way over to the elevators. Окей. Okay. Ну, каже, йдіть до ліфта, як тільки зареєструєтесь, щось таке оно для пного, напевно. Дуже швидко ці субтитри летять, не дуже я встигаю все перевести, але але треба, напевно, мені О, це ще одна писата. Так, з цього слова. Ось це. було близько, але майже встигла, типу, ну, чуть не встигла. Hi. Может, может тебе что-то спросить? Ты что-то? Мои батьки были письменниками, кому Про что твоя история? Science fiction. Oh. <laughs> Sci-fi. Sci-fi is фантастику, а про науку. Мммм... Окей. Це якийсь цей... Прибули? Да, nice to meet you too. <laughs> Я теж... О, рода твоя... Знімаюся з тобою. Це був владєль цієї компанії. Угу. Вибачте, мистець, цігору, будь ласка. Я вибачаю, якщо що. О, це всі письменники? Так, хто знає якісь типи. Ну, схоже на те. Якийсь там апарат був? Про що ж там разом щось базікаємо? Костюми якісь. Це для нас? Якась трек енд синхронайз Коротше, якісь костюми для синхронізації з якимось комп'ютером, напевно, який буде генерувати їх історію в реальність. Ну, типу, в реальність, це як ці. Ну, це як ці. Типа, гра повного погруження, типа щось таке. Майбутній тифоніт. Вони будуть їх записувати. Welcome to the next chapter of storytelling. Новый, глава, э, yes. Hey, I'm Zoe. Um, yeah. Um, yeah. Sounds amazing. I just wanted to thank you for giving me, excuse me, us this opportunity to get published. Lord knows it is rough being an unpublished writer these days, am I right? <laughs> are you saying that we're going to be plugged into that machine? Yes, you How are. are. I was told that we were here for a publishing deal. get paid and that's it. I didn't sign up for a medical procedure. Oh, trust me, this is no medical procedure whatsoever. Як же типу обслідування <рес> медичне, мені може мені не можна таким зрозуміти займатися, напевно, мало на увазі. Але їй сказали: "Так, це та, та не треба, не треба <рес> тобі. Все нормально". <рес> це як в космос літати раз, вода на <рес> готу, друга там. <рес> Опа. <рес> Чому <рес> хтось рожевенький, а хтось зелененький? Ну, не пощастило по-моєму рожевим. Я якщо що. А, а як ти вже знаєш? Я щось прокліпала все. Щось не розумію. Ти типу, спочатку вже знав, ким ти будеш грати? Ну, я вибрав зелений факт. Я жартую, я не знаю. Ви бачили такого гімняка? тут. гівняка? Поїхали! Ну, що? Нам кажуть, полетіли. Let's go! Opa! Yo, you're horrible, you're so stupid. You're mistrustful, I'm not dead. Screw this. I won't do it. I won't do it. Please return to your platform now. I can't do this. Calm down, return to your platform. А це все вона запорич цю тему, що ми будемо удвох в одному цьому його знає? Я ж сказав, що це типу, потому що вона буде вибрикуватися. Я граю за зелену. Ти будеш праворуч грати, а я ліворуч, так? Ти хочеш сказати? як ти думаєш, це так працює? Мені чомусь здається, що так. Ну, типу, а чому воно тоді в різних боках типу, знаходиться? Хочеш візьми дале, а потім якщо що, то. Я буду подігати туди, дивитися, ти туди. Це чітко. Можна двома будемо грати за цю. За мію. Ладно, все, я реді. Я зелений. Я ж тобі кажу, що я зеленим буду грати, ти мені не вірила. Ну, не факт ще. Та я ж вибрав зелене. Можна, я думаю, змінити. Угу. Ти візьмеш а я джустик, так? Ні. Ти не знаю такого. Опа. Що тут відбувається, Гелі? Що це за чекунство: Magic. О. А, ну, ж в її книжці це так, що таке? Так, так, так. Ну, типу, в її. історії. Історії. Опа. Тому що вона буде, типу, як письменниця писати, чи що. Бам! Hello. Короче, Добрый це моя це, це моя реальність, в яку ти бачиш просто без стуку. You. What are you doing here? Що ти тут робиш? Опа, костюмчик генерується на на очах. Нормально, мені б такі нанотехнології. Something bad is going on here. Yeah. like you're ruining my chance to get published. No, listen to me. what was that watch where you point those things there is something this publisher is not telling us well all i can see is that they have given me exactly what i signed up for you don't understand we need to get out of here not we you, I need to get published please leave my story what i want to do okay what is that that Де, що, типу баг якийсь. Вони yes. will... доторкнусь до цієї бага, до цього якогось. Бам. А тепер буде сайфай. хе <laughs> <Where are you? laughs> Якийсь... що вона каже? Це моя... Це її розповідь, мабуть. Oh. Я... <laughs> вона, типу... Інженерний якийсь приколивний майбутні там якісь космічні кораблі, короче. А у тієї в іншої там по історичній Ну, там фантастика вона пише різноманітна. Ну, вони вижили після такого падіння. Kind of get я не how do we do that? Я хочу вийти, але як? Я не знаю. Нам треба знайти цей бах, щоб через нього пройти. Ти впевнена? Ні, не впевнена. Ну добре, поїхали. І що буде? А, це ліфт просто великий. Будь За... ласка, розкажи мені, яка ситуація. А, так, вона каже, це тут галактична битва якась. Та ні, ні, що як ти опинилася в мене в цій штуці? Вона каже, що дралась з директором, та він її штовхнув сюди. Випадково, напевно, я не Підходь. Де моя пушка? Так, Ааа, може вот та, которая будет. Не один раз, типа можна багато разів нажимать. Ривок, да будеш типу, різні йти. Ну що нам робити? 음, давай щось то гейзер разом щось зробимо. Наприклад, це в принципі немає. Нам сюди, я ховний. Нічого собі, не павний. Здесь должен быть бах. Ну, наш там балак, але я не дуже поняв. О, так. А, не так щось треба, <laughs> напевно. Хоу, yeah, тримай. А може going... Ти, стро, я не знаю, я не знаю, я не я не знаю. Ну так, так. куди пош... ти пішла? пошла? Ні, куди? Пропрыгни, будь ласка, скрізь дірку. Почекай. Стрибай. Молодец. Oh, oh, і тепер я з тобою. Який спайдермен цей Маріус Мораліс якийсь. В стінах бігаємо. Все, по витинням it, не, не стріляємо. Цей, я запрыгнула. Я кажу, що це спайдермен. У нас що історію спайдермена, що вирішили написати? Це, wow, yeah, we... This is mental this, this is insane. Я mm -hmm. oh, oh -oh. oh, думаю, треба oh, типа <laughs> крутиться, вертиться. Э, mm эээ. -hmm. Yeah. Воу, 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 що збирається, я кудись падаю, напевно. Так, а. Так. згу. Я попав я дуже рано, якщо чесно. Розкручу цю турель! Ба-ба-бау! Ну що, полетіли? Як no. так. Теж викинули, тип... О, я буду з, полі... з кулемета стріляти. Ну, так. Ви... Ну, і ти з стріляла з білками на... з кулемета, а тут я буду Все? Молодець. Це одну різні. Це було не я. У мене немає прав на цю дроблу. Опа, ти мене чуть не вбила, диви. Нічого страшного. Вона каже, що не підписувалась на це. О! Баг! Бігам до нього! Ну, гліч. Гліч це взагалі візуальний якийсь баг. Це гліч, гліч. Ми, мені здається, що ми влетіли прям. Ну, щоб швидше потрапити додому, так. Вона розкаже про цю історію нам наступного разу, напевно. Так. Добрі котики, будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночки. А з вами була Макіма. Всім пока-пока.